Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні в нас нарешті відос по Бравл Старсу. І що ми будемо робити сьогодні? Сьогодні в нас буде такий невеличкий огляд оновлення, що взагалі є. Як ви вже знаєте всі давним-давно, <laughs> добавили гіперзаряди. Їх начебто 6, так? Ніта, Брок, Тік, Макс, Джин і Сенді, да, їх 6 штук. Да, якби кожного оновлення нам додають по 6 гіперзарядів. Скінчики нові на Тару, на Бібі. Так, що далі? Через 3 дня в нас буде нова подія з Годзилою. Ми це теж будемо записувати обов'язково. Ще в нас ось вийшла Лілі в ранній доступ за 679 гривень. І це ще не багато. Вона у нас міфік. А легендарка там щось взагалі за 800, да? Плюс, мінус. Так, і ще я планую ось взяти легендарну арену, тому що відбувається так, що я апнув, слив, апнув, слив там на перший міфік я був ось вже на третьому, і потім злив до другого, і потім знову апнув на третій, і так воно коливається. Як, з ким апати, <laughs> не розумію. Рандоми дуже рандомні, <laughs> так скажем. Що ж, як ви можете зауважити, зверху справа в нас значок оклику. Це в нас пінчики, іконка за скінчик на Амбер. Ми це все зараз заберемо. Опа. Да, всі пінчики так, як на легендарний скін. Теж ось іконка на Амбер, іконка на Бо. А, і все. Спрей на Амбер, ясно. Зрозуміло, я чомусь думав, що це іконка на Бо за скін меха. Але я його не купляв. Тобто у мене є ось цей білий із золотим. А іконку дають саме за той оранжевий скін. Так, що ж, зараз ми відправляємося на ще один аккаунт. Там теж щось було. Якісь подарунки. Ось. Теж іконка на скін Рікошета. А хіба її не було?
Цікаво, цікаво. Так, ідемо далі. Ще ми сьогодні купимо гіперзаряд. Ми купимо гіперзаряд на Тіка на аккаунті мого друга. Так, тут теж ось іконка на скін Маріпоса Пайпер. Що це за скін взагалі? <gasps> Метелик. Ну він якби був. Він же ж був. Маріпоса. Гаразд. Так, йдемо зараз на останній аккаунт. Зараз ми будемо купувати скінчик. Ой, який скінчик. Ми будемо купувати гіперзаряд на Тіка. Ось цей весь комплект. Тому що саме Тік являється улюбленим персонажем мого друга. Купуємо цей комплект. Ось гіперзаряд. Пінчик. <laughs> Пінчик жорсткий. Пінчик жорсткий. Так, ну, тут зараз ми йому нічого змінювати не будемо. У нас є гіперзаряд на Тіка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, по пінчикам що? Ніяких сліз. Ніяких сліз, тільки мощь. Так, що ж, і ми зараз разочок підемо в нокаут. Тут більш-менш карта під нього підходить. Тут все так, тут все так. Гаджет, щоб контрити танків. Пасивний навик на перезарядочку. Нані, Едгар і Пайпер. У нас Кіт і Мортіс. Ну, таке собі <laughs> дізлайк. Таке собі, звичайно. Ну, у нас є гіперзаряд. А ці двоє стали стоять. <laughs> Генії просто два. Так. Не даємо їм. А, у них тактика, у них стратегія. У них ціла стратегія. Хорош. Так, десь є Едгар. Оба. Мінус Едгар зараз буде. Так, все.
Перша каточка в нас успішна. Успішна. Йдемо далі. Едгар зараз гіперзарядом. Він дуже небезпечний. Так, що там сталося? Ага. Чик. Почти убив. Ну. Нані. Гаразд, гаразд. Зараз пробуємо ще разочок. Ухиляйся. Ох. Да, дарма я викинув ульту, мабуть. Ну куда? Ну, навіщо ви так лізете жорстко? <laughs> Я думав, вона пройде далі. Ну це, ну я не знаю, ну що це? У вас в команді Тік, ждіть, ждіть, я їх буду закидувати, накопичувати ульту, і потім я просто закину ульту, ви залетите і все. У нас перевага у вигляді Тіка. Навіщо ви лізете? Ну це ж, ну, це просто елементарно, ну. Но в них стратегія. Що ви там розумієте взагалі? Ой, у них Тік. Ау, ау. Ау. Боляче. <clears throat> Так, у них хто? Мортіс. В них є Мортіс, в них є Мортіс. Так. Поки що відходимо. Оп-оп. Давайте отак закинемо ульту. Оп-оп. Пайпер, акуратно. Так, не лізь, бо там Фрок ще остався. Ну що з вами не так, народ? А, він тут. Пацюк. Так, щас почекаємо. Давайте отак закинемо. Кидаємо ульту. Ой, жах якийсь просто. Вау, якийсь спрейчик.
Відходимо, відходимо. Так. Угу. Ну, Пайпер. Не фіть йому ульту, гіперзаряд. До речі, ще ні разу не використав гіпер. Полетів. Ну, не сильно, звичайно. Так, а тут хто? Мортіс. А, все, да? Залишається тільки один Мортіс. Є. Ей! <laughs> Ну, вбийте вже його. Це тільки 800 кубків. <laughs> Мінус 8, плюс 8. Давайте ще разочок зіграємо. І ще потім разочок зіграємо в дуелі. <clears throat> Так, у них кіт, Анджело. У нас Міко і Макс. Не спіши, Міко. Хорош. Хорош. Кіт. Не оставляйте мене одного. Там взагалі-то кіт. Хорошо. Хорошо. Все, попали останню тичку. Найс. Так. Давайте викинем. Ой. І в цих теж стратегія. Ну втічи. Ну куди ти ультуєш? Так, остався я на Анджело. В цілому я не побачив, чи в нього є гаджети, якщо. А, ні. В нього їх немає. Значить, шанси є. Так, він там, він обійшов. Він обійшов.
Ой, зараз гіперзарядик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Nice. Ну, ось так, ось так. Такий ось у нас вийшов гіперзаряд на Тіка. Тут англійською мовою. Коротше, голова Тіка трошки швидше стає і після взриву залишає ще мінки. <clears throat> Ось так, ось так. <clears throat> Так, зараз ще ми на основу зайдемо. Ще ось 18 хвилин до кінця дуельок. Ми ще разочок зараз зіграємо в дуелі. Я вам покажу одну дуже класну зв'язку. Це в нас Сем Тара. Третім персонажем можете взяти будь-кого взагалі. Давайте Вольта візьмемо. Ага. Все. Let's go. Так, Едгар. Едгар. Сем, я б не сказав, що він контрить Едгара. Так. Він зараз посидить, наб'є ульту. Угу. Важко. Ну, це Едгар, що я тут роблю взагалі? Так, і тут в чому сенс? Вам не потрібно втрачати за Сема ульту. Ну він там з гіперзарядом стоїть, він там. От і все. Так, у нас є майже ще одна ульта, але там Міко. Там Міко, він теж зараз посидить, да? Ага, ти так вирішив. За Міко треба ловити таймінги жорсткі, але якщо в нього ульта, то ви з ним у більшості випадках не вдієте нічого. Ось, Вольт, в принципі, його контрить взагалі в ноль. Там ще Шелі, і Шелі він теж контрить в ноль.
От і все. Нічого складного, <laughs> якби. Я думаю, на 800, 900, а то і 1000 взагалі спокійно. Якби тільки був час. <laughs> Ось так. Що ж, ось таке у нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на соціальні мережі. Ще будуть відео, навіть з тим самим новим режимом. Дуелі будуть 100%. І ще в мене в Телеграмі зараз проходить голосування, чи записувати огляд нової гри Squad Busters. Якщо ви якось хочете вплинути на це голосування, заходьте в мій телеграм-канал, голосуйте. І до наступного відео.